Вітаю вас на своєму каналі. Тут розповідаю про прочитане та ділюся враженнями. Помітив, що переглядів стає менше, значить щось роблю не так, але все ж притримуватимусь власної манери і не навантажуватиму відео зайвими вставками, різні там генеровані зображення чи ще якісь мемні штуки. Хай буде просто розповідь про те, що справді важить, про історію та її вплив на мене як читача. Також не вдаватимусь у довідкові нетрі з біографії та бібліографії авторів, позаяк, і це вкотре кажу, важлива сама книга та історія, яка там переповідається. Тому щиро вдячний тим, хто стежить та цікавиться моїми відеовідгуками. Знайте, ви прекрасні. Водночас закликаю нових глядачів підписуватись, щоб канал стояв впевненіше на ногах та розвивався. Ну а зараз про тему випуску сьогодні розповім про те, що я читаю своїм дітям. Отак, я й досі це роблю. Не щоночі, але кілька разів на тиждень це точно. Інколи й просто можемо спільно почитати ту чи іншу книгу. Старший навіть береться за доросле чтиво. Взагалі вважаю, що це, окрім гарного часопроведення, ще й неабияк споріднює з дітьми, адже ви не просто читаєте, а й обговорюєте вчинки героїв, різні ситуації та робите певний аналіз історії. А це вже як-не-як спонукає дитину розуміти причинно-наслідкові зв'язки, формує в неї здатність критичного мислення та вчить дивитися на речі під різними кутами і бачити картину цілою, а не фрагментарно. На цьому повчальна частина завершується і далі до книг, які так подобаються моїм синам. І почну з книги про потяг на імення Чарлі, який не той, ким здається на перший погляд. Чарлі Чух-Чух – це невеличка історія, яка є частиною куди більш епічної легендарної темної вежі Стівена Кінга. Саме він і написав цю дитячу казку, ховаючись під іменем Беріл Еванс. Цю книжку, написану письменницею у 1942 році, у всесвіті темної вежі знаходить один з героїв у третій книзі циклу, яка віддалено натякала про існування зловісного Блейна МОНО, потяга, що прагне знищити головних героїв. Звісно, я дітям цей аспект історії не розповідав, а читав тільки казку, де існує живий потяг, який товаришує з машиністом Бобом. Окрім нього, звісно, ніхто не знає правди, що той живий. Зараз покажу. Зображення досить таке моторошне. От їм разом і доводиться курсувати з міста в місто та радіти життю, що роблять свою улюблену справу. Попри те, що книга написана Кінгом для дітей, все ж є кілька моторошних моментів та епізодів з підтекстами, які вловиш тільки занурившись в історію. Та, правді бути, хлопцям ця книга зовсім не страшна. Навпаки, повчальна та цікава. Рекомендую. Продовжу про моторошне. Наталка Малетич написала чудову історію «Привид, який не міг заснути». Попри назву, хлопці зовсім не боялися і не тому, що читали книжку перед обіднім сном. Іноді брали її до руки вночі. Тут про самотність та пошуки друга. Хлопці дуже переживали за привида, який залишився самотою в покинутому будинку. Те, що так трапилося через нього, це вже інше. Насправді, привид дбав про своїх людей, вимикав світло, коли хтось забув це зробити вночі, забирав з рук книги у сонного читача та прикривав дітей, щоб ті не змерзли. Такої дбайливості дорослі не розуміли, тому й виїхали. І от лихо тепер без клопотів, у привида купа сили, він не може заснути. Та самотній привид, що страждав на безсоння, таки дочекався на друга, який, точніше, яка, не боялася його і навіть зробила так, що той врешті заснув. На цьому моменті мої козаки вже давно дрімають. Наступна коротка історія, яка так подобалась синам, що ми її перечитували по кілька разів перед сном, «Заврик і його молодший брат» Мирослава Лаюка. Автор змалював типовий динозаврячий світ, а в центр оповіді помістив малого стегозавра Заврика, який незабаром стане старшим братом. Не тим, що в Орвелла. Однак після появи малий відчуває, ніби усі рідні від нього віддаляються, і він опиняється на самоті. Хоча насправді це не так. Історія – гарний приклад для старшої дитини, яка повинна зрозуміти, що любові вистачить навіть тоді, коли в сім'ї з'являється менший брат чи сестра. Хлопці тішились, уявляючи себе на місці динозавриків, а головне, зробили висновки: мати братика – це круто. Якщо мова йде про повчальні історії, то, як на мене, казки дядечка Римуса – те, що треба. Джоель Харріс зібрав докупи усім добре відомі народні оповідки та запакував їх в пригоди братика кролика та братика лиса, які постійно змагаються та опиняються в кумедних ситуаціях. У книжці багато героїв: розумна черепаха, вовк, канюк, сестричка жабка, матуся корівка. Типові американські назви персонажів, які незвичні для нас. От лисиця – це у наших казках майже завжди вона, а тут цей герой чоловічого роду. Синам ці історії дуже подобаються. Мораль вони вловлюють, адже вона виписана автором не як повчальна довідка, а випливає з вчинків, що краще засвоюється дитячим розумом, який бачить поведінкову модель. Вам це варто прочитати. А от що точно обов'язкове до прочитання, це «Різдвяна свинка» її магічної величності Джоан Ролінг. Ця пані знається на дитячих історіях, і ця не виняток. Придбавши книгу від Абаби Галамаги, я і сам тішився, мов дитя, адже давно чекав на неї, як і мої хлопці, які мені всі вуха проїли, коли вже та коли. І от, розпочавши читання, одразу розумієш, попереду очікує карколомна мандрівка у такі дивовижні місця, що й годі уявити. Щоразу дивуюся, як ця пані так вміло прописує свої світи та історії, що й дорослого дядька затягує не згірш за якусь малечу. Це історія про втрату, вірність, дружбу та підтримку, а ще про уміння пробачати І вчитись на помилках. Цілком дорослий моральний набір запакований так, що сини не могли дочекатися ночі, щоб продовжити читання. Адже так кортить дізнатися, куди того Джека з його, не його свинкою занесло, як вони витримують випробування і чи зуміють викрутитись з небезпеки. Це світ іграшок із зовсім не іграшковими покараннями. Тут є цілковите зло, згубник, якому краще не потрапляти на очі. Однак він тільки проекція нас самих, тих, хто проявляє байдужість, знецінює та нехтує. Читали добрих 2 тижні з ліхтариками у розпал блекаутів. Втім, ця історія сповнювала наш маленький сімейний гурт світлом та теплом. І наостанок залишив неймовірне трикнижжя найкращих українських народних казок від Абаби Галамаги. Це надзвичайні книги, яскраві ілюстрації, друк, папір, вага – це щоб прямо відчути значення народної мудрості. Вже й не згадаю, який раз перечитуємо ці книги. Спочатку тримались послідовності, але зараз, коли де розгорну, то й читаю. І мої козаки не проти. Навпаки, іноді навіть граємо в гру «Вгадай казку по першим реченням». Я завжди знав, що казка – це такий собі портал в минуле та інструмент виховання через повчальні історії. Однак українські казки – це щось набагато більше. Вони випромінюють добро та затишок. А скільки там крутих ідей, автори-фантасти б точно багато чого звідти взяли. Навіть деякі історії було б доречно екранізувати. І якщо у вас є діти, але немає ось цих чудових книг з такими ось ілюстраціями, то вам варто поповнити власну бібліотеку цією книгою, точніше, цими трьома книгами. І вони, я думаю, 100% неабияк скрасять ваші вечори, разом проведені з дітьми. Ну а на цьому я завершую цей казковий випуск. Сподіваюся, вам сподобалась добірка. Якщо так, то кладіть вподобайки та пишіть в коментарях, що ви читаєте своїй малечі. Дякую за увагу. З вами Книгоман. Читайте.